Да.
Назар, а чого в тебе мед просвічується? Це що за непорядки?
Мед просвічується, тому що це мед. Ну, але він не просвічується ідеально. Є такий показник, мало хто про нього знає, називається оптичність меду. І от та оптичність, по ній можна визначити, чи то справжній мед, чи то не справжній мед, чи то взагалі в банці знаходиться мед. І якщо ми візьмемо, до прикладу, ось цей наш акацієвий медочок, да, ми можемо чітко поставити на світло його. Зараз трошки заберемо продукції. Можемо поставити на світло, і ми будемо бачити, що мед ну, доволі мутний, він не прозорий прям ідеально. Це ознака справжності меду, тому що справжній бджолиний мед, він не є прям прозорим вау-вау-вау. Він буде таким, знаєте, як матовий, матово тако просвічуватись. Тобто будуть певні ознаки, що там всередині є часточки пилочку, тобто є якісь пилкові зерна, є різні цукри, воно буде з часом кристалізуватися. Центри кристалізації, в кінці кінців, це ознака якості меду. А якщо ви будете в банці бачити ідеально прозорий мед, прямо такий, як там вода, прям ідеально прозорий, да, тобто в нього не буде ніякої оптичності, він буде прям просвічуватися прям ідеально, то це буде більш за все мед, який зроблений з цукрового сиропу, тому що справжній бджолиний мед, навіть самий свіжий, він ідеально не просвічується, він завжди буде мутного відтінку.